Мене звати Дерев'янко Марія. Приїхала я із Харкова, міста Харкова. Сама я походженням із Полтавського району. Останні роки із чоловіком проживала в Харкові, там і працювала. І переїхала я в Полтаву до своїх рідних. Так як розпочалося повномасштабне вторгнення, ми буквально в Харкові побули декілька тижнів. І зрозуміли, що швидко це все не закінчиться, стан погіршувався, і ми прийняли рішення, що потрібно зараз пожити деякий час тут, в Полтаві. Ми про це зрозуміли, що почалася війна від вибухів, які почули прямо вранці. Я не можу згадати, чи це в 4:07, чи це в 5:07. Такі характерні, ну, це було зрозуміло, що це вибухи. Чоловік відразу подивився в інтернеті, що відбувається, і він сказав, що Путін оголосив війну. Ми відразу піднялися з ним, хоч спочатку у нас була така неоднозначна реакція. Чоловік говорив, що та ще трішечки побудь тут, відпочинь, прийти в себе, не переживай, подумаємо, що будемо робити. Бо ми начебто і розуміли, що може бути щось подібне, але ми думали, що це будуть маленькі якісь заворушення, повномасштабного ніякого вторгнення не буде. Але, звичайно, ніхто вже не зміг спокійно сидіти, тому що шибки тряслися, ми чули вибух за вибухом. У нас був тривожний не чемоданчик, а рюкзачок, там, де були документи. Ми взяли свої документи і наших тварин, кошку і крису в переноски, і поїхали до своїх друзів. І, тобто ми зрозуміли, що війна, і дізналися про війну зі звуків, просто ми про це, ну, ми це відразу зрозуміли. І такі оці перші години такі були, вони самі трешові, бо не розумієш, що це правда відбувається. Ну, але тоді ти розумієш, коли ти там біжиш в метро, всі люди біжать. Отак, ми зрозуміли.
Спочатку у нас десь перший тиждень було таке відчуття, що це ось точно закінчиться, тому що ж, так як і всі, напевне, українці думали, що 21 століття, по-любому Європа зреагує, там так само, можливо, і росіяни якось будуть, там все зроблять для того, щоб це припинилося. Але потім, уже коли тиждень пройшов, ми розуміли, що це затримається, а на той час ми проживали у друзів у двохкімнатній квартирі, там дітки були, там були тварини наші. І ми розуміли, що треба все-таки знайти якийсь прихисток надалі для себе. І хоч якусь маленьку визначеність оцю зробити для себе, ну, а не жити в гостях. І ми поїхали сюди в гості теж до своїх типу рідних, а не до друзів. Я пам'ятаю, що коли я вже прийняла таке рішення і почала говорити із чоловіком, коли ми почули в одну із ночей, що літає, ну, вже були авіаудари ж по Харкові постійно, і ми чули, як літак робить круг черговий над нами, і досить поряд був теж вибух, ну як, що ми це відчули, вібрацію. І того я зрозуміла, що там в нас теж є відповідальність, там діток немає, але є відповідальність за своє життя, за життя тварин. І ми прийняли рішення, що нам треба виїжджати всіма там правдами, неправдами, нам допомагали теж близькі люди з виїздом. Але друзі, наприклад, залишилися в Харкові, і до сьогодні вони зараз там, і все відносно гаразд із ними. Ну, тобто дуже багато у нас знайомих там залишилося і по сьогоднішній день. Але я, наприклад, не дуже уявляю, як би в мене все б розгорталося, там, зокрема, з психологічним станом, якби я там була. Можливо, б адаптувалася, як і вони, але, ну, питання, напевне, вони більш стійкі, тому що ми декілька разів приїжджали туди, в Харків, ну, регулярно їздимо по речі, інколи по справах. То, звичайно, коли приїжджаєш на Салтовку, то регулярно ти там чуєш ці вибухи, і ти ж від них відвикаєш, перебуваючи тут в Полтаві, в тихому місті, то розумієш, що, ну, ще не можеш ти туди повернутися на ПМЖ. Повторю, що, знову ж таки, походженням із Полтавщини, то я думала, що ми і так якось тут адаптуємося.
Дуже і всі знайомі, і друзі допомагали, і, зокрема, громада Щербанівська. Всебічна була допомога, це і консультування із різних питань, із юридичних питань, допомога гуманітарна. Тобто, чесно кажучи, навіть не очікували, що так швидко буде працювати оцей весь механізм. Тому, звичайно, оцій всій підтримці їхній, яка була актуальна на той час і на зараз, дуже вдячні цьому. В Полтаві раніше до свого переїзду в Харків я працювала в соціальній сфері. І потім, коли я змінила місце проживання, в Харкові також я працювала в місцевому центрі соціальних служб, працювала в напрямку там, з різними людьми, які, ну, потребували на той час допомогу. Це були і переселенці з Донецьку, це були і сім'ї, які там, в яких мало місце жорстоке поводження, тобто різні категорії людей, з якими ми працювали. Чому я обрала цю сферу? Тому що в мене є таке бажання допомагати людям, я отримую від цього задоволення, я стаю тоді сильніша, як мені здається, коли я бачу оцей фідбек у людей, їхню вдячність і те, що я маю якийсь ресурс, навіть моральний той же самий, їх підтримати. Тобто і такі альтруїстичні цілі, і егоїстичні. Тобто це, звичайно, ну, я отримую пряме задоволення від цього. Звичайно, як і на кожній роботі, інколи бувають періоди, що думаю, що ой, все, буду якусь іншу, буду далі себе шукати і в іншу сферу йти. Але, як показала практика, мене знову туди дуже тягне, дуже хочеться до своїх колег і в Харків повернутися. Зараз і в Полтавському районі, і в Полтаві є той такий, ну, поняття перенаселення, тому що дуже багато зараз людей, які потребують допомоги тут, попереїжджали з різних міст, там, де більш гаряче. І тому, звичайно, питання із роботою часто буває актуально в багатьох із нас, але, по суті, ну, це все вирішується теж завдяки підтримки і місцевої громади, тому що вони теж і цьому сприяють.
По суті, як заспокоїти когось із ближніх, це з якогось боку дуже, ну, інколи просто. Для початку варто б вислухати людину і для неї послужити такими вухами. І потім, спілкуючись і взаємодіючи з людиною, яка перебуває там в кризі, треба все-таки при спілкуванні бути спокійним, і тоді ти можеш стати для неї якоюсь маленькою опорою, і оцей спокій, хоч маленький, передати їй. Тому що найчастіше цим людям цього і не вистачає, тому що вони постійно в тривозі перебувають. Тобто треба вислухати, при потребі дати поради, при потребі скоординувати, тому що інколи достатньо й вислухати. І, звичайно, якщо є більші ресурси, то супроводжувати людину у вирішенні її питання, надавати теж різні там інформаційні послуги, тобто все, що в твоїх силах. Сумую зараз. Я сумую, в принципі, за попереднім життям сумую. Але, в принципі, я вже зрозуміла, що туди ми не можемо повернутися, тобто туди маю на увазі в мирне життя. До себе вчорашніх ми не повернемося, але я вірю, що ми станемо всі сильніші і, звичайно, вже трансформовані, як кіборги якісь, і поступово все буде налагоджуватися. Сумую за друзями, сумую. Найбільше, напевне, я сумую за нами вчорашніми, тому що ми, правда, дуже змінилися, і ці зміни відбуваються, і вони не завжди дуже позитивні. Тобто інколи себе не впізнаєш, там своїх знайомих не впізнаєш. Але загалом все-таки хочеться вірити, що глобально ми станемо сильніші, оновлені і ну, все якось прийде поступово в норму. Дуже багато було позитивних моментів, тобто я не можу сказати, що це якесь чорне, сіре там, пляма зараз оцей весь період від початку там, 24 лютого. Але проблема в тому, що сприйняття зараз змінюється, і інколи навіть коли якась радість відбувається, там, як і багато, напевне, із нас, починаєш корити себе, що як це ти можеш зараз радіти.
Це просто звичайні якісь дні, які проведені в спокої і з рідними людьми. От дуже, дуже радісно, дуже тепло тоді. Даже ті ж самі моменти, ті ж самі зустрічі в Харкові, коли ти приїжджаєш, там на 5 хвилин побачив своїх колег, це величезна радість. Коли ти повертаєшся в квартиру, і вона там ціла, і там твої речі, і ти береш ту частинку із свого життя і переносиш зараз в цю буденність сюди. І теж, ну, це така радість з якимсь присмаком, там, суму, але в той же час це правда радість, що є така можливість, того, що я дуже знаю багатьох людей, багатьох переселенців, які не мають можливість куди вже повернутися, які, ну, ми все одно матеріальні такі істоти, і хочеться мати оту якусь маленьку частинку. Там. Я ось з останньої поїздки забрала, ну, взяла свої зимові речі і взяла свої там іграшки, талісмани, і я була дуже-дуже щаслива. Тобто це якісь, ну, насправді і дрібниці, і не дрібниці, тому що кожна поїздка там в Харків для мене це і тривога, і велика радість, тому що, ну, неодмінно я з кимсь та й зустрінуся. Я не знаю, це таке дуже філософське питання і дуже складне питання, і я не хочу з цим твердженням миритись, бо я хочу відчувати мир і відчувати щастя, просто живучи спокійно, і мені й тоді подобалося. Тобто я не хочу якось зараз романтизувати поняття війни зовсім, бо в мене воно в голові досі не може вкластися, і типу мир я відчуваю і щастя без оцього страшного явища зовсім, рукотворного, людського. Коли я тільки переїхала у Харків і продовжувала спілкуватися українською, дійсно знаходилися інколи пересічні люди, які запитували, а чому ви розмовляєте українською? Але вони це запитували без негативу, але мене це трошечки зачіпляло. Це не носило якийсь глобальний такий характер. Молодь взагалі дуже спокійно сприймає і російську, і українську. У розумінні взагалі немає ніяких проблем. Дуже багато із мого оточення, там, от, наприклад, у мене чоловік російськомовний. До там початку війни ми повністю спілкувалися, я українською мовою, він російською мовою. Ніякого питання у нас не поставало. Мені здається, що це штучне таке питання, яке от зараз теж воно вітає скрізь. Просто його не потрібно все ж таки розтягувати. Українець українця зрозуміє завжди, Але, звичайно, при можливості, мені здається, треба давати якусь шану і нашій країні. І, типу, якщо ти молода людина, якщо ти свідома людина, в принципі, мені здається, що можна вивчити рідну мову і при нагоді нею користуватися. Якщо вдома зручніше російською, англійською, це право кожного, слава Богу, у нас демократична країна. Тобто у мене не було таких глобальних проблем. Хоч на початку, да, мене запитували, потім я спокійно на це реагувала. І в більшості, я навіть думаю, і мені чоловік говорив, що в більшості мене запитували через те, що людям подобалася мова, і вони дійсно дивувалися, що от в російськомовному середовищі, більшість в Харкові тоді ще спілкувалася російською мовою, людина інша не переходить там чи на суржик, чи на російську мову, а залишається там на українській мові. Дехто просто надихався, їм подобалося слухати. Тобто негативного характеру, можливо, це дуже-дуже рідко носило це явище, а так все було нормально. Так, перемогу в Україні – це свобода, сила і незламність. І це ті всі три слова, і перемога теж асоціюється у мене і з нашими захисниками, і з нашими захисницями, і з нашими волонтерами, за роботу яких є величезна вдячність, і вона, напевне, буде постійно. І ну, це такий великий плюс, який відбувся це в усвідомленні багатьох українців, я думаю, кожного. Дуже вдячна за кожен день, який ми можемо провести тут в спокої на Полтавщині і там в інших містах, наприклад, України. І сподіваюся, що скоро всі повернуться в свої міста, в свої там села, і ми вже будемо жити в мирі, в спокої і будемо тільки відновлювати Україну.